Дуже красива пісня, ваша колаборація з Піанобоєм і Джамалою «Злива».
Ох, важка штука.
Але не змити з пам'яті ні один із тих, хто буде молодий, тепер назавжди. Лей, зливу, лей.
Як це створювалась композиція, як це сталося в вашому житті разом цих прекрасних трьох артистів?
Хочеш правди, я і Льоха були на Майдані, людей почали вбитих вкладати на одіяла такі, знаєш, які в казенних, синенькі такі і зелененькі, прямо біля Макдональдса. Ну і так написалась ця пісня. Я прийшов додому і написав цю пісню.
А потім як ідея прийшла тобі співпрацювати саме з...
Та я просто, ну, мені треба було 2-3 дзвінки зробити, щоб зрозуміти, хто може зараз це записати в хорошій якості. Мені потрібен був худрук і аранжувальник. Це на той момент був Діма.
Угу.
І мені потрібен був високий голос і віртуозне володіння вокалом. Це на той момент була Джамала.
Я навряд чи буду тим, ким я була. Одного прошу, травневих злив, найби дощ пішов.